Сьогодні у нас рідкісна нагода поспілкуватися із нашим бойовим товаришем, одним з героїв Харківської наступальної операції, людиною, з якою у нас багато спільного. Ми знаємо ціну перемозі, ми знаємо ціну війні і ми знаємо ціну втратам. Отже, з нами сьогодні старший сержант Сергій Венгерський. Вітаю, Сергій.
Бажаю, пане Тарас.
Який момент для вас був найбільш хвилюючим, зараз згадуючи події війни з 2014 року, що було найбільш хвилюючим?
Прийти другий раз на війну. Це було вже, мабуть, осознанно. Але, як я казав хлопцям, я з таким не стикався. І це було важко. Ми всі вчилися. Перша операція, яку ми провели, це була Херсонська область. Заходили. А потім вже була важка, це Балаклія. Там було важкувато, нічого не скажеш. Але ми звільнили декілька населених пунктів сміливо і відчайдушно. Да, і там почався бойовий шлях.
Зараз ця операція вже згадується як дуже віддалена. Був певний момент натхнення, емоційного підйому, але перед першим операцією в Байраку була перша в Байраку, яка була невдалою.
Багато хто перший раз стикнувся з ворогом в бойових діях. Да, було важко і тяжко. Але ми там стояли у них як ком в горлі півтора місяці. Ми стояли клином серед супротивника. А потім друга операція вже була, мабуть, більш підготовлена. Бо перед цим була велика підготовка і артилерійська, і не тільки, і розвідувальна операція була гарна. І у всіх підрозділів, які з нами були, все вийшло. Ворог не очікував, що ми будемо так заходити просто. Пішли просто в лоб. І вони злякалися. Дуже злякалися.
При тому, що вам протистояло, наскільки я пам'ятаю, підрозділи морської піхоти з Калінінграда.
Так, морська піхота Балтійського флоту. Здивувало, що там було багато не росіян у Балтійському флоті. Це дуже було цікаво.
Представники були яких національностей?
Дагестан. Це здивувало.
Артилерія тоді працювала дуже гарно. Вона їм показала, що таке наша арта. Біжали вони спритно. Вони нам лишили багато трофеїв, які ми їм потім відправили обратно.
Так, я пам'ятаю, що тоді озброєння захоплено вистачило на багато місяців ведення бойових дій. Але найцікавіше все ж таки те, що зараз війна змінила свій характер. 25-й рік і 24-й війна проходить під знаком використання дронів. У 22-му році це використання було на кілька порядків менше, але тим не менше були інші фактори для страху: артилерія, танки противника, спецпідрозділи противника. Вам, як старшому сержанту, доводилося працювати багато з особовим складом. Коли людина починає клініть, коли людина впадає в ступор, особливо в умовах ведення стрілецького бою близького, чи можливо якимось чином людину з цього стану вивести миттєво? Чи ця ситуація, ну скажімо так, вона не має виходу на місце?
Це залежить від стану психологічного і довіри між особами. Якщо є довіра, ти вивчаєш особовий склад хлопців, з якими воюєш, тоді є можливість вивести з цього стану. Це складно, але без довіри, без близьких відносин це дуже тяжко зробити. Але це можливо.
За рахунок чого?
Приклад особистий. Є хлопці, які з ними знаходились, сержанти в особливості, які з ними знаходились постійно. Каже, все, воюємо. Да, є, коли твої емоції зашкалюють. Просто треба хлопчика відвести в сторону, дати йому відпочити, поспілкуватись. І все буде гаразд. Це дуже тяжко. Я особисто бачив, що коїться з людьми. Я і сам цей такий стан проходив. Треба просто відпочивати. І саме головне, що я для себе вивів, це відносини людські. Не звідно відповідно, а людські відносини. Ми ж люди, не військові. У нас нема такого бекграунду, як у багатьох військових. Відпочинок і людські відносини. Коли ти вирішуєш всі питання, ви спілкуєтесь, відпочиваєте, цікавитесь один одним. Там же багато людей з різних професій, з різних щаблів. Людські відносини. На мою думку, це саме головне.
Завжди відносини будуються дуже довго, але люди можуть піти миттєво. Це війна. І наші побратими, яких з нами вже немає, але пам'ять про яких залишається, давайте поговоримо про них. Пам'ятаєте Олексія Ворона, командира підрозділу СПГ, який тоді якраз загинув на штурмі під Новою Гусарівкою?
Це другий штурм.
Да, другий штурм. Ви були десь поряд з ним, чи ви бачили, як це все відбувалося?
У нього я був позаду, Займався евакуацією і, як я казав тоді, був посильний між підрозділами. Там відсутній був зв'язок між підрозділами. Там танкісти з нами, пацани були. В нього прилетів РПГ Ворона. Це перший офіцер, який загинув. Да, було важко, тяжко.
Він був, здається, в цей момент поряд з комбатом Андрієм Малаховим.
Да, комбат вів пацанів. Там була наша рота. Вилізли впритул до супротивника. Не очікували вони, що буде стрілецький бій. Танчики нам допомагали, добре допомагали. Ну там, да, там ми отримали тоді все, що можна було. Я був зі сторони другого підрозділу і по трасі вийшов на позицію, побачив кулеметника, гранатометника, попрацював і пішов назад. Я повинен був зустрічати наших саперів, щоб вони прийшли. Там було дуже багато заміновано. Підери замінували там добре.
Я пам'ятаю, що мін була просто безліч, і вони вспливали тоді після дощу. Було таке, що ти просто йдеш по позиціям, проходиш кілька разів, все нормально, а потім йдеш наступний раз і просто бачиш, всплила міна. Пройшов тоді дощ. Ми тільки дивом тоді вціліли в одному моменті, коли нас там крикнув голосно і попередив, я просто не побачив навіть міну, яка була перед їхніми позиціями, це якраз було під Байраком. Але у вас в підрозділі був ще один дуже важливий член колективу, Олександр Портретний, Краб, який відігравав дуже важливу роль. Він був для підрозділу, ну, скажімо, душею і завжди був таким на позитиві будь-якій ситуації, як би не сталося.
Саня проявив себе ще до першої операції. Він ходив в тільняшки.
Я пам'ятаю, у нього тільник був такий.
Да. Він був керівником до цього. І коли ми вже перейшли Сіверський Донець, там було поранення командира, і Саня залишився за старшого. Відігравав велику, дуже велику роль в операції в цій. В рації було краб-краб чути. Ну і потім краб відігравав велику роль при деяких таких не дуже веселих обставинах. Да, Саня, він воїн. І не завжди їм буде.
Він загинув, наскільки я пам'ятаю, від шальної кулі, яка прилетіла йому.
Кульове поранення,
Під бронік.
да, пішла. Це, на жаль, врятувати під такого поранення неможливо. Я забирав Сашка. Да, багато хлопців пішло, але вони виконували свої обов'язки і завдання.
Ну і не можемо згадати ще одного нашого побратима Арсена Федосенка. Нещодавно ми були якраз з вами на річниці його трагічної загибелі. Він загинув, уже перебуваючи в складі іншого підрозділу. Арсен Федосенко, капітан Збройних сил України, який фотографував і робив фотолітопис війни. Він зробив величезну кількість фотопортретів наших з вами багатьох побратимів із інших підрозділів. От цікаво, як людина взагалі, як прийшла з цивільного життя, взагалі не мала жодного відношення. Як швидко адаптація таких людей відбувається, як швидко вони долають свій психологічний бар'єр, страх перед війною, перед тим, що відбувається навколо. Як це відбувається з ними?
Він коли з'явився, я так дивлюсь, світла людина така, зі своїм фотоапаратом. Я кажу, що ти тут робиш? І цікаво, ну, мені було цікаво з ним спілкуватися, він дуже досвідчений, розумний. Він, ну, прояву страху такого не було. Інтелект дуже швидко адаптується. І він розумів, в чому він там знаходився. Це ще велика річ, це розуміння, чому ти там знаходишся і що ти робиш. Мабуть, це і дає адаптуватися швидше. Але війна – це дуже жахлива подія. Адаптуватися складно, виходити з неї складно дуже. І потім твій же мозок розуміє, що ти бачиш, що ти робиш. Відповісти однозначно важко. Але ми розуміємо, що ми робимо. Це, мабуть, є така важлива річ – розуміння. Що ти робиш і для кого ти робиш.
Війна триває довше, ніж всі розраховували, ніж ми думали. Я думав, що вона має закінчитись десь за 2 роки. Я маю на увазі з моменту повномасштабного вторгнення. Вона вже перейшла на четвертий рік, і ми навіть не бачимо горизонту завершення цієї війни. Що має тримати на плаву, тому що неможливо постійно перебувати в стані чи піднесення, чи депресії. Це такі от американські гірки, мовно кажучи. Але потрібен якийсь, ну, я би сказав так, стимул для того, щоб залишатися людиною і остаточно не втратити і себе, в тому числі психологічно, і не вигоріти. Чи це взагалі можливо?
Я для себе знайшов відповідь. Я розумів, що я роблю не перший рік. На мою думку, треба, щоб була, ну, вона є ідея, за що ми там знаходимося і що ми робимо. Щоб це більш розповсюджувалось тут. Навіщо ми це робимо? Не просто, що ми герої, а ми люди, які... Ми ж прошарок українців. І треба розуміти, що ми не тільки герої, ми ще живі люди. І що ми робимо? Захищаємо себе, державу, а мабуть і світ захищаємо від навали ордиці.
Війна міняє людей внутрішньо, в тому числі вчені не можуть цього довести, але кажуть, що це не зміна на рівні ДНК, але принаймні людина міняється безповоротно, вона вже ніколи не стає такою. І повертаючись в мирне життя, є фактори, які викликають у військових, відверто кажучи, роздратування, злість, агресію і подібне. Що найбільше дратує вас в мирному житті, коли ви бачите, от ви повертаєтесь в мирне місто, бачите людей, які живуть іншим життям, ніж там? Що дратує найбільше?
Я для себе зрозумів, що досвід, який я пережив, він є моїм досвідом. І ділитися їм дуже тяжко. Коли ти не розумієш, що з тобою коїться, коли людина не переживала цього, це, мабуть, найтяжче, коли тебе не розуміють. І це, я розумію, що це мій внутрішній світ, як і кожного, хто там буває. Важливе розуміння. А навіщо я це роблю? Розуміння, і для чого я це роблю. І це повинні розуміти, ой, не знаю, складне питання, пане Тарас, дуже складне. Треба, щоб держава дала змогу нам відпочивати. І коли ти повертаєшся, саме головне, щоб тобі було за що жити. Це дуже складно. Коли ти знаходишся в Збройних силах України, ти ж отримаєш багато чого. Тобі треба думати тільки про що? Про захист себе, родини, держави. А тут ти повертаєшся, а тут треба працювати. І багато людей не розуміють, що з тобою коїться. Просто що з тобою коїться. На мою думку, це повинна бути державна програма відновлення нас. І пояснювати іншим, які не розуміють цього. Ми такі самі, просто наш мозок пережив те, що не переживають багато людей. Да, війна тобі змінює назавжди.
Це дійсно.
Такої кількості ветеранів Україна не знала з часів Другої світової війни. І насправді ніхто не знає, що з нами усіма робити після війни, коли вона закінчиться. І ну, от у багатьох військових є таке відчуття, ну, скажімо, того, що з ними поступили неправильно, несправедливо, що держава повинна їм за це віддячити. От є часто у мене навіть викликає відчуття, що от я вважаю, що щось там мене дратує, ну, там, не пропустили на дорозі, умовно кажучи, чи людина на тебе не дивиться, опускає очі, коли бачить, що ти йдеш в воєнній формі. Є таке. У вас не виникає коли відчуття, що вам держава винна за це, і ви цього не отримали? От відчуття такого незадоволення.
Держава повинна наш досвід, який ми отримали в дуже страшних подіях. Ми ж адаптуємося дуже швидко. І ти дієш, в тебе нема часу розмислювати. Да, бува, що емоції зашкалюють, але ти потім розумієш, що люди ж цього не бачили. І це, як я фізіологічно не можу відчувати деяких процесів між різними полами, так і вони не розуміють. Але дуже багато людей, коли я звільнився, допомагали мені, я їх не знав, просто не знав цих людей. Допомагали в багатьох речах. І це були люди, які мене не знають, не близькі. Дратує. Дратує, буває, що дратує дуже сильно. Я ж водій, <laughs> часто це замічаю, як це буває. Але потім я розумію, що я живий. І це найголовніше.
Змінилися не тільки ми, але й змінилася країна. Багато людей не усвідомлюють факту того, що повернення до ситуації 22-го року не буде. Немає і не буде вже тої України, яка існувала до 24 лютого 2022 року. А якою, це вже буде фінальне запитання, якою буде Україна після цієї війни у контексті суспільства, людей, і якою б ви хотіли, щоб ця країна стала? Які б уроки вона повинна була би винести для себе, враховуючи ті страшні помилки, яких ми припустилися?
Якщо ми будемо жити в світі, закритому для себе кожний, от я отакий, або якийсь там, як називається, тусовка. Ми повинні розуміти, що без об'єднання і ці різні погляди на речі, вони нас не об'єднують зовсім. Потрібно розуміти, що держава і народ – це одне єдине. Не треба нас роз'єднувати, не треба нас ставити в якісь рамки військовий, не військовий, цивільний. Об'єднання і спільна Державна програма, яка нас буде штовхати вперед. Ми повинні квітнути і розвиватися. Я був в багатьох регіонах України. Ми дуже різноманітна Україна. Є все. Все, що в нас. Ми повинні перестати когось копіювати. Не потрібно когось копіювати, дивитись на когось, на інші держави, на інших осіб, які кажуть, якісь лідери думок. Це для мене дуже складно. Лідерами думок повинні бути ми самі для себе. Ми повинні бути просто українцями. Я вже казав, що ми будемо змінювати світ. Багато українців, вони змінювали світ, ми про них просто не знаємо. І ми змінимо світ.
Ну, я би сказав так, що ми його вже змінили, але світу це дуже не подобається, мені так здається. Вони не хочуть приймати ці зміни. Зміни – це завжди біль. Ну, це, мовно кажучи, як зростання. От зростає людина, в неї болять кістки, м'язи. Чому? Тому що розтягується, вона збільшується. Так само і зміни. Зміни люди завжди сприймають консервативно, і їм це не подобається. Я би сказав так, що ми вже змінили світ, але світ це не те, що не оцінив, він цьому пручається, не розуміючи те, що насправді і для них все настільки помінялось, і вони вже не зможуть повернутися до ситуації до 22-го року. Самі не можуть. Але прийняти це вони не хочуть.
Держава, яка там на нас
До речі, і цю державу це теж змінило.
нападає, да, нападає, хоче нас знищити.
Цю варварську орду.
Це від страху. Я вже казав і для себе казав, і спілкувався з хлопцями. Вони не можуть цього зробити. Вони просто не можуть. Вони ще не розуміють, що вони програли назавжди. Да, ми платимо дуже велику ціну за це. Надзвичайно велику ціну. Ми з вами, як військові, це розуміємо. Ми їх з'їмо. І зміниться світ, да. Ми більш будемо, мабуть, наша держава дуже відкрита. І ця відкритість дійсно жахає багато, багато, як це називається, режимів. Відкритість та свобода. Ми будемо іншими, просто будемо іншими, де все.
Добре. І тоді вже фінальне запитання. Як би ви оцінили для себе в максимально короткій фразі чи одним словом, що змінилося для вас особисто? Для Сергія Венгерського?
Сприйняття себе.
Себе.
Я на війні став справжнім.
Так.
Ну що ж, за справжність, ідентичність і неповторність. Ну і, звичайно, за свободу. Саме за це сьогодні і точиться війна України проти Московської Орди. І такі, як Сергій Венгерський, на сьогоднішній день представляють кращу частину української нації і подають приклад мужності, терпіння і витривалості для інших. Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися. Сергій Венгерський, Тарас Березовець. І до зустрічі.
Дякую, пане Олексію.
Дякую.